Оля Полякова сьогодні з нами, наша красуня. Привіт! Раді тебе бачити.
Привіт!
Вітаємо, вітаємо тебе, Олю.
Привіт, привіт, хлопці і дівчата. Але представити треба, бо зранку не зовсім зрозуміло, хто ті люди на екрані.
Слухай, а тобі от в майці, я тобі хочу сказати, дуже круто. От без пишних оцих нарядів, прям дуже так. Це купальник в тебе, я хотів спитати, чи це так просто майка, я б вирішив розпитати.
Ні, це не купальник, це майка. Та й таке. А ось бачу, Ліля виглядає дуже, дуже свіжо і прекрасно.
Я так,
Ліля, скажи чесно, ти встала годині о 5-й?
Ні, ти знаєш, ми зараз виходимо о 9 годині, і я встаю о 7:30, десь ось так. Але, знаєш, назвати, що ти так поспав нормально, це неможливо, тому що краще менше поспати, але під мирним небом, ніж маєш можливість більше спати, і ти знаєш, менше висипаєшся, тому що ти постійно здригаєшся і постійно не знаєш, чого очікувати. На жаль, ми намагаємося тримати, ми, бачиш, виходимо навіть на вулиці, щоб притягувати оцей, знаєш, якийсь смак миру, якісь обставини спокою, дуже хочеться, якісь квіточки ми робимо, тому що ти ж знаєш, що нас жінок все одно не зламати, ми все одно прагнемо до краси навіть під час війни. Олю, скажи, будь ласка, як ти? Де ти зараз?
Я приїхала додому, була у невеличкому турі, співала для Шахтаря. Це був вже останній наш такий пул і благодійні наші матчі, де я співаю перед матчем гімн, зібрали майже 11 мільйонів гривень, які пішли на допомогу Україні. Ми провели перший благодійний концерт у Нюрнбергу разом з моєю подругою Машею Єфросиніною. Зробили там такий формат дуже в нас крутий вийшов. Ми робимо з дорослих дівчаток, і я співаю, а в перервах ми робимо дорослих дівчаток, ми просто спілкуємося. І концерт набув такої якоїсь атмосфери, якої ніколи раніше в мене не було на концертах, тому що ми і плачемо, і сміємося, і знову плачемо, і знову сміємося. Оце зараз, як все з нами відбувається з усіма українцями, оці емоційні качелі, коли тебе розносить, ти то плачеш, то смієшся, і от у нас вийшов дуже крутий формат цих концертів, які ми збираємося і надалі робити по Європі.
Ось, я повернулася на кілька днів і вирушаю післязавтра вже вирушаю до Америки, тому що з 19 травня в мене будуть концерти в Америці, де я також буду збирати гроші на Україну, співати для наших людей.
А я хотів, знаєте, я хотів би Кажи, кажи. Нас дивляться і в Америці, також, звичайно, українська діаспора, тому ми запрошуємо також заздалегідь вже відвідати. Там, насправді, великий пул міст, обов'язково, то Олі можна на сторінці подивитись, де всі концерти відбуваються. А я хотів все-таки от до виступів перед грою Шахтаря, от від чоловіків сказати, що це було дуже круто. От можемо подивитись маленький уривочок гімну від Олі Полякової на матчі Шахтаря.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
ФК «Шахтар» – це серія благодійних матчів ФК «Шахтар» Football for Peace. І ти знаєш, Оля, я подумав, в нас же останні роки якось Дзідзьо забрав цю пальму, знаєш, співати гімн. Мені здається, він зараз почав переживати, що ти можеш втрутитися і забрати в нього тепер цю роль.
Знаєш, я думаю, що сьогодні ми всі за те, щоб хто що може, той робив. Якщо зараз Дзідзьо в Україні, і він багато допомагає тут, в Україні, то не може виїжджати. Тому якщо я можу його замінити на цих благодійних матчах, то він буде тільки дуже радий.
Круто.
Оля, ну розкажи, будь ласка, детальніше,
Чекаю на дует тоді, щоб ви разом гімн заспівали.
в чому суть благодійних матчів і взагалі яке значення має для тебе ось цей проект і можливість співати гімн на міжнародну аудиторію. Чи вдається тобі спілкуватися там з українцями в тих країнах, де ти вже була з футбольним клубом «Шахтар»?
Так.
Розкажи, будь ласка.
Дивіться, що в мене на руці є. Це дівчинка, яка майже 2 місяці була у підвалах Маріуполя, вона виїхала і на благодійному матчі дарувала мені такий український браслетик, який я тепер не знімаю. Яка мета була у благодійних? Ну, по-перше, збір грошей, а по-друге, головна інформаційна, тому що ми кожну гру присвячувалася якійсь події.
В Польщі, коли ми грали, вийшов хлопчик, який майже 2 місяці сидів у підвалі Маріуполя. Він забив гола. У Афінах, чи я вже не пам'ятаю де, треба подивитися, ми виходили в футболках, на яких були на зап'ястку ім'я дівчинки, яку вбили разом з мамою і бабусею ракетою у Одесі. Я зверталася на одному з матчів, я зверталася до Ердогана з закликом відкрити морський коридор для Азовсталі. У цьому всьому є заклики до світу, тому що нам треба кричати кожен день про те, що відбувається в Україні, щоб це не стало для Європи рутиною, що десь там, в якійсь Україні, відбувається якась війна, але в нас тут літо, і в нас тут немає, вже набридло нам про це слухати. Оцього допустити неможливо. В той момент, коли гинуть люди, коли в Азовсталі заживо гниють наші бійці, коли окупуються і наші міста, бомбардуються наші міста, про це не треба забувати. І тому оця інформативна робота, яка проходить по всьому світі від наших там футболістів, наших артистів, від наших політиків, ті, хто може щось кричати світу, вони повинні це робити, щоб світ не забував.
Це правда. Дякуємо за те, що ти робиш, і дійсно, зважаючи на силу твого голосу, тебе точно почують. Наскільки ми зараз зрозуміло, ти зараз повернулася на кілька днів додому перед туром, і ти нарешті зустрілася зі своїм чоловіком, нарешті ви побачилися, тому що довгий період не бачили одне одного.
Ні-ні-ні, я не додому, я не на Україну повернулася, це я повернулася до дітей.
А, ще не повернулася. А, все, зрозуміло.
Ні-ні-ні, я повернулася до дітей своїх, але я, звісно, планую. Звісно, планую, тому що я бачу, що повернулася на...
А скільки ти вже не бачила чоловіка, Оля?
А, скільки я не бачила чоловіка?
Скільки не бачила вже чоловіка?
З 3 березня.
Капець.
Так.
Капець. І як він там без тебе, розкажи, тримається?
Він вже очолює всю тероборону свого району.
І як ти?
<laughs> Він вже ну, щось там робить. Мені не розказує, каже, що все хорошо.
Що треба?
Каже, що все хорошо.
Ну да, він для того, щоб тебе, да, не переживати, ти телефонуєш, там щось чуєш, а він каже, та це я вдома телевізор дивлюсь, дай серії.
Я просто пам'ятаю, як Оля розказувала, що чоловік її підтримував дуже сильно, дуже казав, так, все буде добре, так, тримаємося, не даємося.
Ні, ну там у нього...
Я пам'ятаю, як ти розказувала про ці зворушливі смс, і що ти завжди звикла бути таким, <clears throat> знаєш, щоб приймати рішення, щоб все. А в якийсь момент зараз почну плакати. Ти бачиш, ти знаєш, що це для мене така хвилююча тема, я завжди за те, щоб родини об'єдналися.
Ти знаєш, я трошки, якщо чесно, відійшла. От я коли тобі давала те інтерв'ю, я була в дуже чорній такій прірві емоційній, тому що мені здавалося, що більше немає мого життя, немає, більше не буде залів, більше не буде всього, все, до чого я прагла цих 15 років каторжного труда. І ось я нарешті чогось досягла, і ось це все в мене забрали. І я, якщо чесно, думала, що все вже, все закінчилося. Але коли я поїздила з гімном, коли я побачилася з людьми, коли я вже виступила на благодійному концерті, вже сольному своєму у Нюрнбергу, я побачила, що я можу співати і що я ще й можу допомагати. І, якщо чесно, я ожила, і це як наче дихати почала. Тому
Оля, це дуже відчувається.
робота, вона дуже потрібна. Якщо є якась можливість працювати, хоч щось робити, треба це робити, тому що це допомагає нам виживати. Є дуже гарний один вислів людини, яка вижила в Освенцимі, і він вказав такі рядки, що спочатку зламалися ті, хто думали, що це закінчиться дуже швидко. Другими зламалися ті, які думали, що це не закінчиться ніколи. І вижили тільки ті, хто рутинно робили свою роботу і не думали про те, що буде, а думали тільки про сьогодні. От нам сьогодні треба зібратися, працювати, допомагати, робити, що можемо, і чекати на нашу перемогу.
Ти абсолютно права, і дійсно я пригадую наше з тобою тоді інтерв'ю, і зараз в тобі набагато більше життєстверджуючої позиції, і ти велика молодець, що ти корисна зараз, що ти відчуваєш потребу робити добро і допомагати людям, які того потребують. До речі, про інтерв'ю. Я не можу не згадати інтерв'ю для СОБЧАК, де ти донесла правду про війну.
О, а я не бачив, що там, розкажіть.
<laughs> Толіч. А давайте <laughs> подивимося фрагмент, щоб Толіч побачив.
Оль, как ты здесь оказалась у Ники, расскажи.
Ну, когда началось полномасштабное вторжение России в Украину, мы в какой-то момент приняли решение выехать, потому что у меня двое детей. И как раз-таки Ника в первый же совершенно день, вот она со мной связалась и сразу предложила это. Понятное дело, что мы же не знали, насколько это затянется. Естественно, мы как бы Я проснулась в 5 утра от двух взрывов. Не поняла, что это было. Где-то в 7 же утра ко мне пришла няня с моими детьми, сказала: «Оля, вставайте, началась война».
Угу.
Так, ти бачиш, як вона запікує, правильно я сказала? Насправді СОБЧАК стверджує, що вона дала всі твої...
Вона запікує слово війна. І я, звісно, отримала порцію хейту, абсолютно вважаю недоречно.
Так.
Тому що як політики між собою перемови не ведуть, і навіть з росіянами, розумієш? І абсолютно все одно, ну, не всім є люди, які зовсім не рукопожатні, яким неможливо давати інтерв'ю. Але СОБЧАК не порізала моє інтерв'ю, виклала моє інтерв'ю в тому об'ємі.
Ой, кажи, кажи, Олечка, то у нас тут. Ми тебе чуємо, кажи.
Да, вона не порізала моє інтерв'ю, вона його виклала в тому об'ємі, в якому я про це розказала. Мені було дуже важливо на велетенську російськомовну, російську аудиторію донести правду про Україну, тому що вони цієї правди обділені нею. В мене ж і багато і родичів, і мама в мене була у Москві, вона каже про те, що ніякої інформації знайти неможливо. Тому або їм настільки її розжовують і вкладають в голову, що вони не напрягаються, щоб її шукати. Розумієш? А в неї велетенська російська аудиторія, яка мала можливість почути правду з перших вуст. Це не якісь там новини, хтось там, а ось жінка з двома дітьми їхала 40 годин, бачила те-то, те-то, подружку розстріляли. Я все розказала те, що сталося з нами конкретно. І я вважаю, що це було зроблено правильно, і інформацію треба доносити в любому.
Оленько, у нас лишилося менше хвилини, а ось ці родичі, які, вони, певно, що і подивилися інтерв'ю, які в Росії. Тобі вдалося переконати їх чи ні? Близьких людей нібито.
В мене всі, ну, родичі, в мене всі з Богом в голові.
Адекватні. Угу. Слава Богу.
Всі все знають. Так, а хто не знає, тих я викреслила з свого життя і просто не спілкуюся. Але на своїх ресурсах і там, де я можу, якщо я можу переконати хоча б одну людину, яка не візьме автомат і не прийде в мою країну вбивати, значить, я все роблю правильно.
Олю, скажи, будь ласка, не можу не спитати про твоїх підписників, чи стало їх менше, тому що в тебе була різна аудиторія.
В мене стало більше, в мене на 200 тисяч виріс Інстаграм і на 200 тисяч Фейсбук. Так що все в порядку.
Оленька, ми тобі дякуємо за те, що до нас долучилися. У мене пропозиція, коли ми повернемось до мирного життя, щоб до нас в студію приходили зірки, ось як сьогодні Оля Полякова, без оцих дорогих нарядів, в майці, і дуже ефектна, і дуже красива.
Дякуємо.
Ми тобі дякуємо за те, що ти з нами.
Ми тебе дуже любимо, тримайся. Дякую тобі за твою усмішку, яку ти подарувала сьогодні Україні.
Я дуже вас люблю, дорогенькі мої, до зустрічі. Хай якомога швидше буде мир, і ми будемо зустрічатися в мирний час.
Дякуємо. Оля Полякова з нами.
Золоті слова.